Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас прийшла з розкладом Таро, який називається «Розклад нового життя». Сьогодні 16 вересня, і ми з вами подивимося ось такий розклад. Дуже цікавий про нові початки або не обов'язково. Підводочка до цього розкладу з книжки Саші Грем 365 розкладів Таро. В цей день англійське торгівельне судно Mayflower відплив з Плімута 1620 року. Корабель символізував перехід в нове життя. Саме він почав колонізацію майбутніх США. Чи готові ви почати все спочатку? Нехай це буде якась подорож або планування, зміни планування квартири, будинку. Розклад нового життя допомагає знайти нові напрямки. Взяла сьогодні Лубанко Таро, давно не брала цю колоду на каналі. Люблю її дуже. Вона у мене, ну, можна сказати, настільна. І що у нас там з вами? Вісімка кубків якраз на дні, да? Про відхід, про початок чогось нового. Ну, давайте розбиратися. Розклад буде загальний, звісно, що він може вам не зрезонувати, але якщо резонує, будь ласка, дайте знати. І, власне, ніяких тайм-кодів, да, тому що тут один лише варіант, і іноді і такі варіанти, і такі розклади хочеться поробити цікавенькі. Але я сподіваюся, що він буде для багатьох людей важливим і цінним. Отже, перша позиція – чого я хочу від життя? Ну, на зараз ви, до речі, від життя не вимагаєте якоїсь стабільності, бо двійка пентаклів – це якраз про постійний рух, постійні зміни. Ви, знаєте, мабуть, ви людина, яка постійно розвивається в житті, постійно рухається, тому що саме тут у нас з вами зображений Уроборос, так, змія, яка у вигляді вісімки такої собі, да, у вигляді лемніскати, подорожує постійно всесвітом. Вона і є всесвіт, так? Ну, якщо менше філософії і більше такого прикладного, да, вже прикладних значень, то це постійна зміна, постійні навчання, можливо, це постійний рух до нових якихось знань. В позитиві цю карту я читаю, тому що ця карта якраз про те, що ви хочете від життя постійного руху, постійних змін. Ну, можливо, ви дійсно людина, яка постійно вимагає цього від себе, так? Ну, і ще я думаю, що це карта про баланс. Особливо в нашому житті, так, коли ви хочете, щоб рівно було і хорошого, і нехорошого, да, щоб були ці всі моменти і всі ці категорії збалансовані, не лише щоб весь негатив, да, а можна, будь ласка, да, почати заглянути хоча б в ту зону комфорту, в яку ми з вами так хочемо всі потрапити. От. Ну, Тобто від життя баланс, да, баланс і змінність, shiftness, я б сказала, тому що ця карта, вона теж про підпорядкування якимось, да, процесом світовим, глобальним. Тобто ви хочете жити в гармонії з природою, зі своїм оточенням. Що ви хочете відчути, так? Ну, такий у нас перевертається. Жезловий, мабуть, так? Що ви хочете відчути, який, можливо, досвід ви хочете, так, отримати? Сімка жезлів. Ну, у вас якась така, знаєте, енергія іде досить конфліктна. Тобто ви готові і ви хочете відчути якоїсь боротьби, відчути якогось такого екшену, драйву. Да? Тобто вогняна карта у нас тут від вашої мотивації. Тобто ви готові, в принципі, пройти якісь труднощі і випробування для своєї мети. Да? Тобто ви готові боротися за свій баланс, ви готові боротися за свою отаку от, ну, неспокій, я би сказала, це не спокій. Це якраз той момент, коли вам потрібно і хочеться бути в тонусі, так? Тобто не розслабленим, але і не надзвичайно постійно зібраним. Тут готовність до боротьби. Тобто ви хочете якогось такого конкуренції, можливо, щоб вам хтось десь щось підказував, десь вас підсиджував, а ви такі хоп-хоп, повідкидали всіх конкурентів своїх, да, повідкидали всіх своїх ну, недоброзичливців, так? Можливо, вам не вистачало якогось випробування, знаєте, от, безкінечного якогось випробування, безкінечних якихось змагань, і вам в цій карті їх дуже сильно хочеться, да, такого драйву. Третя позиція, що ви хочете змінити? Ну от, да, у вас якась відбувається, або у вас все життя була скучна якась жизнь, знаєте, така от, типу, сходили до школи, входили в університет, вивчилися, і життя рутинне, да? Бо четвірка мечів – це така карта постійного такого, ну, відбувається щось своїм ходом, да? Але якихось пригод не відбувається, скучно вам живеться. А що вам скучно живеться? Можна вопрос? Що вам скучно живеться в Україні? У нас, по-моєму, сама двіжова країна в світі. Вам так не здається? Але ви хочете змінити цю всю історію, тобто вам скучненько.
Єдине, що я можу в цій всій історії ще, ну, трошки інакше перефразувати цю карту, як, наприклад, ви хочете змінити і знайти собі тихе місце. Але якщо ви хочете активності, ви хочете руху, значить вам ну, ця четвірка мечів, вона вам, ну, не підходяща. Да? Тобто вам хочеться руху, вам хочеться проявляти себе і проявлятися. Да? Ну, на весь світ кричати про свої таланти, про свої здобутки. Так, окей, давайте подивимося далі. Що надає сенс вашому досвіду? Що надає сенс вашому досвіду? Юстиція. Ну, у вас балансування. От бачите, у вас іде у вас центральною, так би мовити, лейтмотивом цього розкладу іде проблема незбалансованості життя, так? І десь ви хочете, щоб воно в якусь таку більш-менш адекватну дію війшло. Бо тут, ну, юстиція у нас конкретно балансування, да, оцими дисками. От, і сенс вашому досвіду, да, от, надає якраз той момент, що ви, ну, досить чесна людина, що ви да, послуговуєтеся якимись законами, що ви не порушуєте закон, да, що ви, ну, боїтеся закону, боїтеся наслідків, да, своїх дій. І ви, ну, не то, що боїтеся, а ви усвідомлюєте, так, що за кожну дію буде якась протидія, що не може десь енергія прибути і десь не убути. Так? Тобто ви розумієте закони Всесвіту, тобто у вас Всесвіту і світу. Тобто у вас немає якихось рожевих окулярів, немає якихось рожевих окулярів, немає якогось, знаєте, такого очікування якихось подій, які, ну, не можуть з об'єктивних причин відбутися, да, там, ну, типу, не прилетить волшебник в голубому вертольоті. Але для вас це, ну, типу, ви досить земна людина, хоча Терези – це повітряний знак і юстиція, але все одно це все одно про земну людську долю, людські закони, як не крути. Ну, от, власне, у вас. Сенс вашого досвіду – це в тому, що ви дуже прекрасно все розумієте, да, як відбувається все у світі. Тобто десь метелик помахав крилами, і на іншому кінці світу відбувся цунамі. Тому ви розумієте прекрасно всі ці моменти. Для вас це не сюрприз якийсь, так? Для вас події, які здавалися б чорними лебедями є, вони не чорні лебеді, так? Вони просто стаються.
І ви прекрасно розумієте, чому вони сталися. П'ята позиція. Яке розширення прав, можливостей і упереджень вам потрібно в своє життя пустити? Да? Розширення прав, можливостей і упереджень. Ну, у вас трошки, от, до речі, є така тема, що ви трошки можете бути, знаєте, людиною, яка в певній мірі не дуже позитивно і не дуже радо сприймає зміни. Це по-перше. Можливо, саме тому ви дуже хочете цього навчитися, maybe. А ще, можливо, є якийсь такий забобони, заборони, трошки упередження, якраз от упередження, да? Отут от по світові якраз вам потрібно більше розширити своє бачення, сприйняття, прийняття людей і світу, от, як це кажуть, diversity, да, різноманітності. Можливо, ви якісь різноманітності не даєте, у вас в розкритися, так? Тобто ви цю різноманітність звужуєте до якихось дуже вузьких рамок. Да? От якщо все квадратне, все повинно бути квадратне, і ми витесуємо з цього квадрат. А світ більш різноманітний, в ньому більше фарб, в ньому більше форм. І квадрат, коло чи там ромб – це лише евклідова геометрія, так? Тобто вона двовимірна, вона не про наш світ, вона не про це. Тому тут якраз вам говорить про те, що потрібно розширювати свої рамки, горизонти і, знаєте, якщо ви знаєте там десяток професій якихось, да, не означає, що якась професія не потрібна, яку ви не знаєте, да, і яка для вас дивна, і вона може, ну, типу, не корисна, так? Вона може бути корисна, тому що в світі дуже багато, так, занять, якими можна займатися, і які приносять користь як і людині, яка нею займається, так і соціуму. Так от, розширюйте горизонти, читайте, дізнавайтеся, виходьте за рамки своєї стрічки, да, бульбашки, стрічки Тіктока, Instagram, Рілзів і такого іншого. Так що да. Так, давайте далі. <laughs> Класне питання. Як я можу працювати менше і досягати більшого? Це гарне питання, яке нас всіх завжди дуже сильно цікавить, так? Паж кубків. Ну, дивіться, паж кубків творчий. Він шукає реалізації творчої. Він шукає... Так, а що в мене тут не вміщається? Мої карти не вміщаються, я перепрошую.
От. І паж кубків він ніколи не женеться за матеріальним. Тобто тут я не скажу, що ви будете прям заробляти більше, але стреса менше стане. Якщо ви підете за своїм покликом серця, так, за тим, чим ви хочете займатися, так, ви не будете, можливо, там, ну, це ви будете, скоріш за все, закривати якісь базові потреби, але менше стресу буде, менше нервотрьопки, менше переживань якихось. Ну, от десь так. Тобто це про задоволення своє, да, про реалізацію свого творчого начала. Дуже страшно відмовитися від якоїсь стабільної роботи, стабільного доходу і піти в нікуди, так, займатися якоюсь творчою діяльністю. Але паж кубків говорить, що зато ви будете займатися по серцю якоюсь діяльністю. Так? Буде у вас момент такого відчуття, що ви потрібною роботою займаєтесь. Давайте я ще подивлюся, що нам тут підказують автори. Artistic way of being, да. Ну, типу, творчістю займатися, артистичністю, щось таке. І знову ж таки, дно колоди, вісімка кубків, так? Ну, здавалося б, що це пропасть, але вона ніколи не про погане щось. Так, ну, да. Відмовитись трохи від своїх забаганок. Але все одно все є, все є, все на місці. Тобто не в нікуди, десь ви все одно матимете винагороду. Давайте спитаємо ще сьому позицію. Яким буде результат, якщо ви змінитеся? Ну, ви бачите, імператриця в підсумку випадає, так як карта людини самодостатньої, людини багатої. Імператриця ніколи не бідує. Імператриця – це завжди про розвиток, про ріст, це завжди про реалізацію, це завжди про те, що навколо буяє, так? Причому не обов'язково це має бути прям природа, да? Це може бути оточення, яке прям дуже-дуже імпонує. Це люди, які, ну, надзвичайно резонують, так? От вони у вашому настрої, у вашому оточенні. І вони горять, вони всі горять, ви горите. І мені здається, що тут якраз дійсно той баланс, який ви шукали, як ви хочете від життя балансу, він в імператриці приходить, да? І він розширяється. От завжди іде імператриця на розширення, вона завжди в підсумку, коли випадає нам на розклади, це завжди про те, що ти ніколи не будеш нуждатися в чомусь. Як не земля тебе прогодує, так хтось принесе, да, якусь типу бартер, на бартерній основі відбудеться якась оплата.
Тебе знайдуть люди, яким потрібна твоя робота, да, яким потрібна оця твоя творчість. Вони самі до тебе прийдуть з замовленням. Ну, звісно, що не треба сидіти, склавши руки, так, потрібно себе просувати, потрібно себе показувати в соцмережах, де завгодно. Але зараз у нас основним таким тяглом, да, основним таким бустером є дійсно соцмережі. Тобто виставляти постійно свою діяльність на загал, не стидатися, бо імператриця природня, вона ніколи не... Ну, в неї немає, да, якихось забобонів, заборон, вона така, вона себе дуже любить. Ну і, в принципі, я думаю, що тут у вас вийде все, до чого б ви не доторкнулися. Тобто, можливо, якась зараз дійсно криза відбувається в житті. Можливо, дійсно ви відчуваєте, що десь ви не туди повертаєте, але нічого, воно пройде, все пройде, як на кільці Соломона, так написано, все пройде. І це теж. Ну що, я сподіваюся, розклад був корисним. І до зустрічі. Па-па!